Якщо про Миколаївський ярмарок, який відбувся тридцятого липня у Коропі, сказати, що це видовищне дійство, майже нічого не сказати. Шкода, що подібного заходу чернігівці ніколи не бачили в самому обласному центрі, адже тут, як завжди, все відбувається традиційно. Офіційно відкрили, ну а потім, як на ринку, купи-продай, ото і все, хіба що для повної картини привезуть зі столиці якогось співака або співачку. А тут, у Коропі, все так чудово продумано, що навіть найпесимістичніша людина відчує особливу позитивну енергетику, прилив додаткових сил, натхнення та й взагалі обміняється прекрасним настроєм. А у наш час, погодьтеся, це має неабияке значення. Навіть парадну естафету продумано по-особливому. Коропчани та гості району містечка не просто йшли центральною площею, а кожен колектив, кожна громада району демонстрували певні образи з казок, кіно, вистав тощо. І у цій казково-фантастичній феєрії кожен з них немовби втілився у свій образ. Зворушливо сприйняли присутність самого гетьмана України Дем'яна Многогрішного, який звернувся з промовою до своїх підданих. Навіть на ярмарок з історичної епохи завітали султан Сулейман з Роксоланою. Поважною ходою вони прокрокували, а присутні немов їх піддані невимушено їм вклонялися.
Картинки змінювалися швидко, адже на площу з'явилися і інші персонажі. Сімейка, яка вирвала на городі величезну ріпку і не знає, що з нею робити, а справжня торгівля не може розпочатися без баби Калачихи. Ремісники, пожежники, двірники, лікарі зі спорядженнями минулих століть постали перед сучасною громадою затишного і гарного містечка. Та де б ви ще могли побачити нинішніх чиновників, які переодягнулися у театралізовані костюми стилізованого видовища? Звичайно, поки що лише тут, на Миколаївському ярмарку у Коропі. А розпочався парад з хресної ходи. Місцеві люди розповіли, що історія Миколаївського ярмарку лягає аж у глибину дев'ятнадцятого століття. Тоді страшна біда прийшла до коропчан. Епідемія холери нищила місцевий люд, допоки з святого місця Рахлівського монастиря не принесли ікону чудотворця Миколая, зробили з нею хресний хід навколо Коропа і пошесть відступила. Отож, вдячні коропчани на честь Миколаєвого дня проводять ярмарок. Завітали на свято, яке годиться, й поважні гості з обласного центру та зі столиці, народний депутат України Анатолій Євлахов, голова Чернігівської обласної ради Ігор Вдовенко та інші. Після церемоніальної ходи проводили різні конкурси на краще обладнане старовинне подвір'я, світлицю, страву, пісню, танок. Влаштовували і своєрідні торги, наприклад, парубок Олег, звичайно, топорище для сокири виторгував собі аж за сто гривень і при цьому абсолютно не шкодує за витрачені гроші.
Хто більше?
П'ятдесят раз.
Не можна. Можна, продавай.
Сто раз.
сто гривень.
Сто два. Хто більше?
А гроші є? А гроші є? Нема.
Сто три. Продано.
Хто цей прекрасний мужчина? Ану назвіться, йдіть сюди.
Лошара Олег Качура.
Лошара Олег Качура. Так. Так, хорошо, молодці. Так, продовжуємо далі.
А коли виставили на торги півмішка волоських горіхів, то один чоловік засумнівався у їх якості. Не може бути, щоб за стільки горіхів початкова ціна була всього двадцять п'ять гривень, висловив він своє припущення. Але коли перевірив особисто якість цих горіхів і сумніви розвіялися, довелося віддати за свій сумнів програш солом'яного капелюха. Гість із братньої Литви виконав українську пісню на новий лад.
Картопельку по-селянськи з олейкою пропонував Микола з Ямпільського району Сумщини. Його частенько, як він сам зізнався, запрошують на різні подібні заходи, бо знають, таку страву окрім нього ніхто так смачно не приготує.
Она начинается жариться сначала сало маленькими кусочками. Когда сало уже дало жир, тогда бросаешь картошечку. В процессе приготовления добавляешь соль определенное количество, специальные специи для картошки именно по-селянски. И в конце уже добавляешь олейку. Это обязательный процесс. И в конце получается картошечка вот, и под водочку, и под что угодно. Ну, минут двадцать пять.
На ярмарку можна було не лише побачити і придбати гончарні вироби, барвисті рушники, вишиванки, різьблені меблі, солом'яні брилі, кошики та багато усілякого добра для оселі. Гумор, пісні, танці – все вирувало на ярмарку, який закрутився у колі барвистого сміху і прекрасного настрою. І бодай хоча б на день всі відійшли від війни, де чоловіки проливають свою кров та віддають своє життя за рідну землю, на яку підлий підступно ступив ворожий російський чобіт і прагне надалі панувати на нашому волелюбному краї. Але українці впевнені, що московський ворог зникне назавжди з української землі. Свідчення цьому незвичайна жага до волі та особлива аура, яка панувала протягом усього часу на Миколаївському ярмарку у Коропі.
Ти знов мені даруєш квіти, такі чудові й запашні, ніяк не можеш зрозуміти, що я хотіла не такі. Ти подаруй мені ромашки, мені троянди не даруй. Ти подаруй, якщо не важко, їх пелюстками зачаруй. Ти подаруй мені ромашки, які у полі ти зривав, букет ромашок та від Сашки, який для мене він збирав.
Троянди пряним ароматом, від них так солодко мені, та краще пелюстки зривати і промовляти так чи ні. Ти подаруй мені ромашки, мені троянди не даруй. Ти подаруй, якщо не важко, їх пелюстками зачаруй. Ти подаруй мені ромашки, які у полі ти зривав, букет ромашок та від Сашки, які для мене він збирав. Ти знов мені даруєш квіти, такі чудові і прості, вони твоїм теплом зігріті, несуть ромашки польові. Ти подаруй мені ромашки, мені троянди не даруй. Ти подаруй, якщо не важко, їх пелюстками зачаруй. Ти подаруй мені ромашки, які у полі ти зривав, букет ромашок та від Сашки, які для мене він збирав. Ти подаруй мені ромашки, мені троянди не даруй. Ти подаруй, якщо не важко, їх пелюстками зачаруй.
В селі сьогодні розвеселі всі жінки, з Москви вернулися з роботи мужики. Сьогодні на ухах стоїть усе село, такого руху тут давно вже не було. А в селі корови там пасуться, а в селі там курочки несуться, а в селі кабанчик в кожній хаті, а в селі усі дівки лихаті, а в селі росте все на городі, а в селі кіно індійське в моді, а в селі всі самогон смакують, а в селі всі гопака танцюють. У Петі баби розібрали всі харчі, сьогодні свято буде цілий день вночі. Петро Галині синяка уже поклав, про неї кума хтось Петрові вже доклав. А в селі корови там пасуться, а в селі там курочки несуться, а в селі кабанчик в кожній хаті, а в селі усі дівки лихаті, а в селі росте все на городі, а в селі кіно індійське в моді, а в селі всі самогон смакують, а в селі всі гопака танцюють, а в селі корови там пасуться, а в селі.
Надоїла нам бабам корови доїть, догоджать своїм хлопам і борщі варить. Ми закинемо сапи у куток сарай, свиням, курям, індюкам скажемо goodbye. А ми такі, ми такі кльові, а ми такі баби фартові. Якщо гулять, то аж до ранку, якщо кохать, то до останку. Секс бомби, уа-уа, секс бомби, все триндрала, секс бомби, гримить село, секс бомби, усім на зло.
А ми на морі не були, тільки на ставку. Ми ще бренді не пили, не їли ікру. В шоу-бізнес ми йдем, зароблять бабла. Всіх за пояс там заткнем, хоч ми із села. А ми такі, ми такі кльові, а ми такі баби фартові. Якщо гулять, то аж до ранку, якщо кохать, то до останку. Секс-бомби, уа-уа, секс-бомби, це дринь трава, секс-бомби, гримить село, секс-бомби, усім на зло. А ми такі, ми такі кльові, а ми такі баби фартові. Якщо гулять, то аж до ранку, якщо кохать, то до останку. Секс-бомби, уа-уа, секс-бомби, це дринь трава, секс-бомби, гримить село, секс-бомби, усім на зло. Секс-бомби, гримить село, секс-бомби, усім на зло. Ой, село, тут ми народились, ой, село, тут співать навчились, а корова мукає, свиня в хліві хрюкає, сонце в голову пече, Анька барабан товче. Роботящі люди у селі нахапали дофіга землі, вже горби на плечах від мішків, скоро жити перейдуть всі в хлів. Ой, село, тут ми народились, ой, село, тут співать навчились, а корова мукає, свиня в хліві хрюкає, сонце в голову пече, Анька барабан товче. Повалився у дворі паркан, як заграла галька в барабан.
Закричали в небі журавлі, супербомба, гайка у селі.
Ой, село, тут ми народились, ой, село, тут співать навчились, а корова мукає, свиня в хліві хрюкає, сонце в голову пече, Ганька барабан товче. Ой, село, тут ми народились, ой, село, тут співать навчились, а корова мукає, свиня в хліві хрюкає, сонце в голову пече, Ганька барабан товче, а корова мукає, свиня в хліві хрюкає, сонце в голову пече, Ганька в барабан товче.